Всім привіт! Сьогоднішній урок присвячений темі макетів. Теоретичний більш такий буде урок. Одразу скажу, що він буде розділений на дві частини, тому що досить об'ємна інформація. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, коментувати. Так ось, продовжимо. Маленька відсилочка. Хто дивився відео на каналі «Інша сторона», я зазначав, що це було реально захоплення, і те, що я не міг виговорити за арт близько ста гривень. От не повертався язик. Зараз я вам покажу, що підтверджує мої слова. Ось м, натуральне дерево. Тут жарт, як дерево може бути ненатуральним. І ось така складність роботи. За таку складність не міг виговорити сто. Чому не міг виговорити, я вважав, що це, ну... Тоді я не дивився на це взагалі, що це стане таким провідником мого життя. Дивно сказав. Стане гарним хобі, захопленням на довгі роки. Ось, це саме той мій перший арт, де я зазначав, що малюю я не дуже. Я намалював половинку цього прибульця і його віддзеркалив, для того, щоб все було максимально симетрично. Ось так от. Маленькі заготовки закінчились, і я захотів затестити щось об'ємніше. Матеріалу об'ємного, об'ємного, перепрошую, масштабного, великої якоїсь площини я не мав. І довелось зліпити з того, що було. А було Д В П і були соснові реєчки. Е, виглядає це, ну, непогано. Цвяхи погнуті, то вже таке. Цьому арту
Майже шість років. А можливо, вже шість, вже ж.
вже весна, точно. Йому є повних шість років. Чому я його зліпив? Ви бачите це? А це? Це дві Д В П з'єднано. Що попало, якщо чесно, але на масштабі я побачив, що це дійсно вау, і потрібно купити якихось заготовок великих і поробити щось цікаве.
Йдемо далі. Наступне. Ось так виглядали макети. Одні з перших. Такі арти ми створювали з групою, яку я навчав. В ті часи мені було цікаво там щось помалювати лінії для того, щоб хоч трохи усвідомити, як це може виглядати. Е, тому що після я особливо цим не займався. Ось, на цих макетах здобувся досвід на рахунок накладення лінії на лінії. В різних макетах по-різному це видно. Звісно, коли з'явились масштабніші заготовки, захотілося створювати геометрію, ом, сакральність ем, і тому подібного. Ось на цих макетах, коли я їх сам малював, розраховував ширину між цвяхами, я зрозумів, що краще обирати стандартизовану відстань між ними. Це бажано один сантиметр, тому що тут, я досі пам'ятаю, було сім міліметрів, і це трошки складно, тому що це був мій перший складний геометричний арт, і на ньому я здобував такий цікавий досвід. Здається, це було після, але на той момент, бачите, життя мене нічому не навчило. Тут ще вужча відстань. Ну, то таке. Тут ми бачимо, що є вже досвід, відстань в сантиметр, це полегшує життя. Також створився лотос. Лотос має формули, за якими створюється візерунок. На каналі є складна версія, точніше правильна, як його створити, і легка за моєю методикою. Це настільки вагінь, що розгорну його при вас. Це я створював в закладі, прямо на стіні. У них були ніші. Знову ж таки, малював я все вручну та потім відтворював. Між іншим, створюю відеоролики для візуального перегляду моїх колекцій за певні роки творчості, де можна візуально побачити велику кількість референсів того і як можна щось створити з різними кольорами ниток та заготовок. Ось приклади макетів, які існують в мережі. Це, звісно, я малював.
Якщо вам не хочеться малювати, ви можете знайти правильну картинку, правильну ту, яку ви хочете відтворити, роздрукувати її в потрібному масштабі та створити власний витвір. Після геометрії також хотілося затестити, як буде виглядати поп-арт. Саме побачити вживу, відтворити різні макети. Можна відтворювати будь-які ідеї. Ось ми бачимо рака. Позаду, мабуть, не досить гарно видно, але ось точки для розуміння, як їх можна розбивати. Чим більше артів створите, тим кращий досвід для того, щоб якісніше створювати різні штуки. Ось приклади загальноприйнятих. Якщо, наприклад, для зручності ви не хотіли б відтворювати всі розрахунки, бо у вас нема можливості у векторі, в автокаді створити макет, можна роздрукувати вже ось таке коло триста шістдесят градусів і від нього відтворити промені, лінії стільки, скільки ви бажаєте. Порада на рахунок лотоса. Ось такий лотос на дванадцять основних пелюсток. Найоптимальніший розмір для такого варіанту — це до п'ятдесят на п'ятдесят. Ось приклад шістдесят на шістдесят. Це вже так виглядає досить ріденько. Поради давати не люблю, але така моя візуальна оцінка. Створюйте, як бажаєте. Між іншим, тут використана фосфорна нитка. Якщо це висить у сонячній кімнаті, воно потім світиться. Ви уявляєте? Без ультрафіолета. Але є маленький нюанс. Для того, щоб світилось, потрібно одночасно проплітати двома нитками. Тобто, щоб був подвійний шар. Тоді це виглядає більш насичено. Якщо один шар, як тут, виглядає не досить компетентно для фосфорної нитки. Ось такі чудові макети можливо знайти в мережі. Якщо відтворювати лінії, подібні до цих, це буде утворюватись гіперкуб. Ця фігура, в принципі, так і називається. За цим словом ви можете знайти такі макети.
Водночас, якщо не намагатись відтворити гіперкуб, можливо по цим точкам заплести власну круту мандалу, чи то до чакр, чи то до будь-чого, дивлячись, в що ви вірите і що є вашим. Ідентичні макети в різному масштабі. Звісно, чим вужче це все стає, тим тяжче відтворити ці точки, тому що це ж ми не самі створювали, а вивантажили з мережі. Тут можна побачити, що я не доходжу до самого внутрішнього кола. Зупиняюсь на певних шарах навколо нього, щоб це читалось візуально. Іншими словами, щоб це виглядало компетентно. Ось, між іншим, арт. Як він виглядає. Як виглядає макет. Також є урок на каналі. В описі залишу, як утворюються кути в таких або таких артах. Це все була легка складність. Досить легка складність. Е, на завершення до легкої складності створював другу стрільцю. Буде виглядати і звучати досить смішно, але макет взятий з інтернету. Схожі наліпки продаються на AliExpress. Товаришу все сподобалось, вклали його рік народження, число та місяць. Між іншим, на час, на час створення цього макету досвід я вже мав, але тут потрібно було зробити відстань на порядок меншою, ніж сантиметр. Тому, якщо є потреба створювати відстань менше, ви створюйте.